Можна в будь-якому ґрунті вставити цю парасольку. У мене завжди проблема вставити в сухий ґрунт. І, до речі, коли вітер, теж чудово тримається. Дуже зручна підтримка для парасольки. Давно хотіла таку, зараз зробили. Металева. Це, до речі, для транспортування замотані. Ось так скотч, а тут з пляшки кришечка. Було так от прикрито. Знімаю. Ось, бачите, вони дуже гострі, щоб добре всовувати в ґрунт. Цю підтримку ми робили вдома. Я привезла її до сестри, тому саме так замотали, щоб не ушкодити. Дуже зручний пристрій. І скажу розміри цього трикутничка. Можливо, комусь це пригодиться. Ось так зварена ця конструкція. Металева пластина і приварені отак от дротики. Ось тут приварена просто доверху труба. Ось цей металевий дріт треба вигнути під кутом 90 градусів. Ось так. І його довжина 58 сантиметрів. І таких деталей тут три. Між собою вони ось так от в кутах приварені, а з іншої сторони металева пластина ось так зварюється. Ну, гадаю, видно. Всі сторони трикутника однакові, і кожна сторона дорівнює 30 см. Та частина, яка буде втискатися до ґрунту, 20 см. Труба завдовжки 24 см. І дивіться, не обов'язково брати трубу саме округлу, можна взяти і квадрат, металевий квадрат, і приварити зверху. Але діаметр повинен бути такий, щоб сюди входила парасолька. Ніжка парасольки повинна сюди входити. Ось так. Ну, це вже зробите, як вам зручно. Металева пластина все це скріплює.
Тепер натискаєте на куточки ногою. Звичайно, коли у мене буде вільна друга рука, не буду знімати, я це зроблю швидше. Так натискаєте, і парасолька чудово тримається. Чудова підтримка для парасольки, яку можна зробити самому. Однією рукою виймаю.